Скільки, з вашої точки зору, в Україні дотримуються релігійних, релігійних свобод?
Ну, загалом на сьогоднішній день, знаєте, я би не сказав, що є якісь переслідування в Україні релігії, будь-якої віри, конфесії. Але, звичайно, можемо говорити про якісь такі фаворити влади, ігнорування іншими конфесіями. Про ці, про ці речі можна, скажімо, говорити.
Хто є фаворитами влади сьогодні, ви можете сказати? Тобто ви бачите я, таких яскравих фаворитів влади?
Ну, на сьогоднішній день, якщо брати щодо церков, традиційних церков є фаворитом Російська православна церква, чи як вони себе називають, Українська православна церква. Це видно з того, що навіть коли відбуваються такі свята, як Пасха, Різдво, ще щось, політики відвідують тільки одну конфесію. Ті політики, які президент, голова уряду і, і голова Верховної Ради. Тобто вже де, декілька тих праздників не було відвідань інших конфесій. Загалом це було прийнято перед тим, що е, за минулої попередньої влади, що президент, прем'єр-міністр відвідували всі конфесії.
Чи вважаєте ви це, що це в якійсь мірі є утиском чи неповагою до, до інших громад, чи як, як ви це оцінюєте?
Е, загалом кожна людина має право ходити в ту церкву, яку вона вважає за потрібне. Це є основна аргументація уряду, що і президента, що він є вірний цієї церкви, і він ходить туди до своєї церкви. Але треба пам'ятати, що такі речі, як е, привітання з тими чи іншими святами, е, не обов'язково бути там вірним тої чи іншої церкви, щоб привітати з Різдвом, з Пасхою. Тому що також і вірні інших церков, інших конфесій, тобто вірні цілої України вибирають президента чи Верховну Раду. Тому це є важливо, це є нормальні людські відносини, нормальна повага і солідарність.
Нещодавно владика Василь Івасюк, екзарх Одесько-Кримський, заявляв про утиски греко-католицької громади на півдні України. Чи підтримуєте ви ці позиції і яка ситуація з розвитком вашої церкви у центральній Україні?
Е, Щодо розвитку, я так дозволю собі відповідати з кінця, це у центральній Україні, особисто я би говорив за себе, тому що я як адміністратор парафії, особисто я в Черкасах не відчуваю ніяких утисків е, з боку влади чи з боку інших конфесій. Ми стараємося добре, з повагою відноситись один до одного, навіть спільно деколи і святкувати певні свята, маємо добрі відносини з іншими священниками і єпископами, і стараємося в цьому регіоні, тобто, що, щоб не було ніякої війни. Тобто всі якось дружно і мирно живуть. Щодо, ви мене запитали щодо Одеси, знаєте, це я також знаю більшості з інтернету, тому що я не є священник Одеського Кримського екзархату, але як відомо, що особисто я читав в інтернеті листи митрополита Агафангела, який є митрополит Одеської, митрополит Одеський, Ізмаїльський, по-моєму, Української православної церкви Московського патріархату, що він неодноразово звертався до влади, щоб нашій церкві не видавали ділянку для будівництва храму. І на сьогоднішній день наша церква в Одесі вже довгі роки, люди збираються у підвальному приміщенні, але не, не мають можливості дістати ділянку для будівництва храму. І, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день, здається, ситуація не змінилася.
Не змінилося.
Так.
Ви також є головою комісії військового капеланства Київської єпархії, архі, архієпархії.
Архієпархії.
Як ви бачите розвиток взаємин між церквою і військом?
Бачите, взаємини між церквою і військом розвиваються в Україні в дуже доброму напрямку, я би сказав. І тому що це потребує і церква, яка йде служити своїм людям там, де вони є. Це також потребує і армія, тому що коли солдат буде, чи офіцер, морально, духовно сильний, він зможе добре виконувати свої обов'язки. Тобто тут є зацікавлення обох сторін, тому що, е, скажімо, і було такі випадки, що і капелани приймали е, участь у миротворчих місіях, хоч на сьогоднішній день це трошки припинилося. Зараз нараз і збиралася рада при Міністерстві оборони, яка є, піднімали це питання.
У нас тридцять секунд, так що...
Угу.
Ага.
Та, але, ну, тобто, це, це є велика річ, і поступово це все йде допереду, і ми тішимося, що просувається такий спільний діалог, і надіємося, що скоро буде введення офіційного капеланства в Україні. Тобто, надіємося.
На коли ви сподіваєтесь, це може статися?
Я не можу докладно це прогнозувати, що цього року чи наступного, але сподіваємося, що найближчими роками це станеться.
Дуже дякую вам і нагадаю нашим глядачам, що гостем студії був отець Юліан Шеремета, настоятель парафії Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у Черкасах.